Леді й джентльмени, пані та панове, вітаю вас на каналі Zhen-Shen. Чому я так грандіозно говорю? Тому що ми сьогодні з вами поговоримо про Золотий глобус, премію «Золотий глобус». Він повернувся. Там було багато що цікавого. Навіть, мені здається, більше, ніж останнього разу. Якось зірки, ведучі намагались зробити цю премію більш цікавішу. Тому ми сьогодні про неї поговоримо. Як зазвичай, з чого розпочинаються всі премії? З червоних доріжок. Ми виділимо ми. Так багато тут є ціла команда. Я, моя команда. Я виділила кілька образів, які найбільше мені сподобалося, і про які найбільше, власне, й говорили. Це була, звичайно ж, наша Барбі, Марго Роббі. Вона вирішила перевершити її власну Барбі на червоних доріжках. Вона одягла яскраво рожеву сукню Армані. Взагалі, багато хто писав, що зірки намагалися зробити асоціацію із самими собою, що про них більше говорили. Наприклад, Опра Вінфрі одягла Луї Віттон у фіолетовому кольорі на честь фіолетового кольору фільму, продюсером якого вона була. Людина-феномен року Тейлор Свіфт. Знайшла дуже цікаву статтю про її сукню і писали, що вона одяглася в колір грошей. Хто найбільше заробив, хто найбільше виступав, хто найбільше був на слуху. Але це, мабуть, більше в Америці. Це Тейлор Свіфт. І вона одяглася в колір грошей. Цікава асоціація, ну, хто знає, може і дійсно. Ведучий того вечора – це просто окрема тема. Його захейтили зі всіх сторін, і особисто для мене він дійсно був дуже дивакуватим. Він жартував як міг, і ці жарти не завжди були ідеальними і цікавими, веселими. Господі, скільки прикметників. Він намагався жартувати з гостями, наприклад, один з таких його жартів, що вчені займаються сексом, так, але тільки якщо вони виглядають як Кіліан Мерфі. Ну, тут я б трошечки б і погодилась. Та не трошечки, це ж Кіліан.
No fighting. No fucking fighting. No fighting. No fucking fighting!
У Колі також було декілька несмішних жартів. Наприклад, Барбі про пластикову ляльку з великими грудьми, а також дивний момент, коли він запитав, де сидить пеніс зірки Солтберн, і натякнув, що це обличчя Бредлі Купера, яке служить фальшивим носом актора в «Маестро».
Yo, I got the gig 10 days ago. You want a perfect monologue? Yo, shut up.
Цілий вечір зірки просто переглядалися один на одного і надіялися, що хоч би не їх, хоч би їх не зачепило. Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе взагалі просто сходили на побачення. Вони цілувалися, обіймалися цілий вечір, їм було добре. А фанати, які дивилися пряму трансляцію через телевізор, просто весь час фотографували їх та намагались жартувати, тому що вони хотіли бути найсолодшою парою Голлівуду. Ну, мабуть, точно не для мене. Мені від самої Кайлі дуже-дуже сильно верне. І я той хейтер, який надіється, що скоро вони розстануться. Самі номінації і Барбі вже прозвали провалом. Хоча вони отримали найбільше номінацій на цьогорічній премії – аж 9, а забрали лише одну. Це був феномен рожевого кольору 2023 року. Їхня маркетингова кампанія переполонила увесь світ. А, на жаль, виграти перший крок перед Оскаром їм не вдалося. На жаль, тріумфу і Барбі не склалося. Їх відзначили оригінальною піснею з фільму «What Was I Made For?».
I don't know how to feel.
Крім нагороди за пісню, стрічка також стала першим переможцем у новій номінації, започаткованій лише 81-го «Золотого глобусу» за кінематографічні касові досягнення. Це не дивно, тому що фільм здобув титул найкасовішого релізу за сторічну історію студії Warner Bros. Та зробив Гервіг першою в історії режисеркою, чий фільм зібрав 1 мільярд доларів. Про тріумф Оппенгеймера я навіть не сумнівалася. Хто ходив плюс додатково в кінотеатр, зрозуміє величину цього фільму. Спецефекти, звуки, монологи. Боже, там було шикарно все. Гра акторів, склад акторів, сам режисер. Мені здається, кращого варіанту не могло бути. Тому це такий перший, перший крок перед Оскаром. Я занадто сильна велика фанатка Кіліана Мерфі, щоб не вірити в його перемогу в «Золотому глобусі», а також Оскарі. Тому, Боже, тримаю кулаки і, можливо, перший раз за ніколи подивлюся Оскар в прямій трансляції. Це вночі? 3 часа ночі? Надіюся. Прокатний суперник стрічки «Барбі» та друга половинка мему «Барбігеймер», біографічна драма Крістофера Нолана «Оппенгеймер» під час церемонії нагородження з другого місця серед фільмів-номінантів вирвався в лідери за кількістю перемог. Загалом кіноісторія про винахідника атомної бомби здобула 5 статуеток.
В категоріях «Найкраща драма», «Найкращий режисер», «Найкраща чоловіча роль» для Кілліана Мерфі, «Найкраща чоловіча роль другого плана» для Роберта Дауні-молодшого та «Найкраща оригінальна музика». «Золотий глобус» за режисуру став першим у 25-річній кар'єрі улюбленця багатьох кіноманів світу Нолана. Загалом він був номінований на цю нагороду 6 разів. Проте і лише історія батька атомної бомби принесла йому перемогу. З перемог, що було незвично, то відбулася перша подвійна перемога в історії у Стівена Юна і Алі Вонг серіалу «Яловичини». Критики та глядачі вже назвали найгіршою нагородою «Глобус за досягнення в кіно та касі», за що і отримала Барбі. Вони нібито хочуть повернутися до старих традицій, або чим побільше мати зірок в одній кімнаті, або Тейлор Свіфт там була, хоча можна подумати, що вона там робить, якщо вона співачка. А ні, в неї взагалі-то був її фільм «Ерос Тур», про її тур.
Welcome to the Eras Tour.
Гарних моментів, коли актриса Лілі Гладстон, яка грала Моллі у фільмі «Вбивці квіткової повні», мала промову мовою Блекфут.
Nitanakopitakimahtotosiksiketsitapi.
Це історична перемога, сказала зі сцени Гладстон. Вона належить не лише мені. Частину своєї промови вона виголосила рідною мовою корінного народу Америки. Коли слухала цю промову, ну собі трохи уявила, що було б дійсно круто, якби українці були в тих би номінаціях і давали також свою промову українською. Так, слухала і думаю, блін, колись ми і також там будемо. Серіал «Спадкоємець» зібрав найбільше нагород серед категорії серіалу. Загалом йому вдалося здобути перемогу у 4 категоріях. Найкращий драматичний серіал, найкраща чоловіча роль у драматичному серіалі, найкраща жіноча роль у драматичному серіалі Сара Снук та найкраща роль другого плану в серіалі Меттью Макфренді. Одна і також для мене з новин, що там грав Кіріан Калкін. Я так і задумалась, хто? Це брат Маколея Калкіна, якого ми знаємо з «Один дома». Я не знала, що в нього взагалі брат є, а він ще також актор. Був дуже милий, приємний момент. Він сказав, що він взагалі не очікував, що він знову зможе піднятися на цю сцену і отримати якісь нагороди. Адже останній раз він був номінований 20 років тому, і це дуже визначний для нього момент. Так сказати, ніколи не треба здаватися перед своїми цілями. Це я говорю для себе і, надіюсь, та для вас.
Однією з найкращих промов зробив улюбленець мільйонів, залізна людина Роберт Дауні младший. Молодший. Він завжди славився своєю такою натурою жартівника. Та, що тут сказати, його після фільму його всі обожнювали і було багато різних класних моментів з ним. Тому й на премії він не обійшовся без своїх таких шуточок. Я прийняв бета-блокатор. Так, це буде дуже легко. Йому найбільше аплодували і найбільше сміялися. Особливо десятки людей підходили до мене з літа і говорили, що я невпізнанно тонкий. Не будемо вдавати, що це комплімент.
Yeah. I took a beta blocker, so this is going to be a breeze.
Ведучий намагався скомбінувати усі жарти, усі популярні події з Тейлор Свіфт і зробити з цього жарт. Адже за останні кілька місяців вона дуже часто появлялася в пресі, коли приходила болівати за свого коханого Тревіса Келсі, який грає в НФЛ. Але той пожартував: велика різниця між «Золотим глобусом» і НФЛ полягає в тому, що на «Золотому глобусі» у нас менше фото Тейлор Свіфт. Але нічого хорошого не призвело, тому що вже пророкують кінець кар'єри Джо Коя. Все, прощавай, пока, ти зачепив діву теперішньої поп-культури.
On the Golden Globes, we have fewer camera <laughs> shots of Taylor Swift. I swear. There's just more to go to here. Sorry about that.
Але і реакція була найкраща. Такий жіночий погляд з-під лоба з коктейльчиком, який сам за себе сказав все. А Тейлор Свіфт і Селена Гомес як ті дійсно найкращі дві подруги, які переглядались поглядом і без слів передавали один одному весь той треш, який ніс зі сцени ведучий. Що найбільш запам'ятається за «Золотий глобус», це як Кіліан Калкін сказав для Педро Паскаля. Ну, звучить воно трохи по-дурному, ну але ж це ж переклад. Смокний Педро. Краще англійською. Suck Педро. Педро.
Suck it, Pedro. Sorry. <laughs> Mine.
Той вдав ніби плаче, але на твіт та на емоції та взагалі ці кілька секунд найбільш розривають твіттер і людям найбільш це подобається. Живі емоції – це те, що є найбільш найкраще. Ех, ці жінки, ці помади, ну що ж ти зробиш? Коли оголосили за найкращу роль Кіліана Мерфі, його жінка розцілувала його, але розцілувала його в носик. Тому він бідося, на відео видно, як він витирав, такий думав, боже, що ти натворила? І вийшов на сцену, і його було перше питання не дякую, не хто, а у мене є помада.
Cillian Murphy.
This is Cillian Murphy's second nomination and first win. Cillian wins his Golden Globe tonight for his role.
Oh boy. First question, do I have lipstick all over my nose? Oh, I'm just going to leave it.
Це той момент, коли зірки, прості зірки, прості люди, і також можуть вляпатися в щось незрозуміле і потім з нього виходить. Перси, ти камрати, ти мені що ще впади. Було велике воз'єднання акторів серіалу «Сьютс» «Форс-мажори». Але не було однієї пані, не було герцогині Сасекської. Я сказала. Меган Маркл. Не було її. Всі очікували найбільше побачити її, ну, бо вона одна із головних зірок.
Oh, hey guys. Don't forget about us.
Did you forget about us? What? No, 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 no.
Бо цього року на Нетфліксі був просто фурор. Навіть я пам'ятаю, як переглядала якісь новинки, популярні, і були форс-мажори. І так, what? Але ну, форс-мажори – це вічне. Це дійсно той серіал, який хочеться і будеться колись переглядати. Ну, це начебто все з моєї сторони, як на презентації. Премія закінчилася, чекаємо Оскара, цікаво, хто переможе, чи дійсно переможуть мої улюбленці, чи будуть якісь глобальні зміни планів у Оскара, бо вони люблять не схрещуватися з глобусом. Тому я вам дякую за перегляд, і ми зустрінемося у нових випусках.